Якби мене запитали, яку одну єдину лікарську рослину або спецію я рекомендувала б вам вживати щоденно в ваш денний раціон, я б назвала б це куркума, куркумін або турмерік. Друзі, вітаю! Мене звати dr. Ruslana Borysenko, ви, як завжди, на моєму каналі. На самому початку, як завжди, хочу попросити тих людей, які постійно дивляться мої відео, або хто вперше прийшов на мій канал, ще не підписався на мій канал, будь ласка, зробіть це прямо зараз. Для чого я це кожного разу вам нагадую і прошу? Через те, що коли YouTube, платформа YouTube бачить, що під відео є активність, що люди підписуються, що люди залишають коментарі, можливо, розповсюджують відео по своїх соціальних мережах і між своїми друзями, тоді YouTube сам рекомендує ці відео для перегляду. Інформація, яку я даю в своїх відео, я думаю, є цікава і важлива для вашого здоров'я. Якщо ви, прослухавши моє відео, зрозумієте, наскільки важливий, наскільки позитивний вплив має спеція куркумін на ваше життя, на ваше здоров'я, то я думаю, що буде дуже добре, коли якнайбільше людей буде мати змогу побачити, почути і зрозуміти цю інформацію. І ви, мабуть, будете шоковані в кінці цього відео, взнавши всі позитивні впливи цієї простої спеції на ваш організм. Власне, куркума або куркумін є активним інгредієнтом в спеції, яка називається турмерік. Куркума була відома багато століть тому назад. 300 років куркуму вживають в Індії, в Пакистані. Куркума перейшла до Європи, до Америки. І зараз практично по всьому світі вживається надзвичайно широко. Насамперед, турмерік або куркума стимулює роботу вашої імунної системи. Що це значить? Вона стимулює роботу ваших Б-клітин, Т-клітин, макрофагів, нейтрофілів і натуральних killers або натуральних клітин, натуральних вбивць. Про що це нам говорить? Вся інфекція, яка є в нашому організмі, злоякісні клітини, клітини, які інфіковані якимись вірусними захворюваннями, вони всі можуть бути знищені. В цьому активну роль відіграє куркумін. Куркума добре впливає на роботу вашого шлунково-кишкового тракту. Всі ми знаємо, що наш ШКТ, шлунково-кишковий тракт, вкритий слизовою оболонкою. Іноді таке трапляється, що слизова нашого шлунку або кишківника стає запальною, стає пошкодженою. Куркума, турмерік, працює таким чином, що допомагає створити, відновити знов оцей бар'єр в нашій слизовій оболонці, таким чином зменшуючи запалення в шлунково-кишковому тракті і покращуючи перетравлення і абсорбцію і всосування поживних речовин із нашої їжі. Куркума стимулює продукцію жовчі. Ми знаємо, що жовч нам потрібна для того, щоб емульсифіковувати, перетравлювати жирові молекули, які потрапляють в наш організм.
Продукуючи доброякісну, свіжу, активну жовч, турмерік, куркума, допомагає таким чином перетворювати і утилізовувати жирові молекули, які потрапляють в наш організм разом із їжею. Якщо ви стараєтесь схуднути, вживайте куркуму. Куркума допомагає зупинити ріст жирових клітин, і вона допомагає розігнати те, що називається наш метаболізм, і таким чином зменшити вагу нашого тіла. Якщо у вас є проблеми зі шкірою, особливо коли у вас заблоковуються пори і з'являється акне, вживайте турмерік в вигляді масок і всередину. Коли йде оце заблокування пори, то це дає дуже гарну підставу для бактерій розвиватись. І через те в нас з'являється акне, власне. Турмерік має антисептичні і антибактеріальні властивості. Через те, як вживати правильно турмерік всередину, я вам розповім трішечки пізніше, додивіться це відео до кінця. Але в тому самому числі можна вживати турмерік в вигляді масок. Має дуже гарну антисептичну дію, розглажує морщини, вирівнює колір нашого обличчя. Куркума допомагає зупинити процес остеопенії і остеопорозу. Що це таке? Це такий стан, коли наші кістки втрачають щільність, міцність, коли мінерали, особливо кальцій, виходять із наших кісток. Яким чином це спрацьовує? Турмерік стимулює ріст і активність клітин, які відповідають за розвиток, за ріст наших клітин, наших кісток. Якщо ви іноді відчуваєте скутість і болі в ваших суглобах, у вас, напевне, є запалення в цих місцях. Я абсолютно в таких випадках рекомендую вам вживати куркумін або турмерік. Насамперед чому? Через те, що в куркуміні є велика кількість кальцію, заліза, калію, натрію, магнію, міді і цинку. Окрім того, куркумин має потужні протизапальні властивості. Ось цей больовий синдром, який у вас є, коли зменшиться запалення, ваші суглоби, ваші кісточки, те, що називається, перестануть вам боліти. Дослідження, які були проведені над турмериком, показали, що він може впливати на ваш підвищений артеріальний тиск. В наших судинах є так звані альфа-рецептори, які відповідають за спазм наших судин. Звичайно, коли в нас іде спазм судин, у нас відбувається підвищення артеріального тиску. Так от турмерік працює таким чином, що він впливає на оці рецептори і тим самим не дає нашим судинам спазмувати, таким чином нормалізуючи наш артеріальний тиск. Говорячи про вплив куркуми на нашу серцево-судинну систему, потрібно сказати надзвичайно важливу властивість, яку має куркума. Куркума не дозволяє склеюватись нашим тромбоцитам. Що таке тромбоцити? Це кров'яні пластинки, які є в наших кров'яних судинах. І головна їхня функція, коли в нас іде поріз, утворення тромбів. Коли Наш організм має отаку властивість, що він склеює багато ось таких тромбоцитів, коли загущення крові йде, тоді можуть утворюватись маленькі тромби в наших судинах, які можуть призводити в кінці кінців до великих проблем, таких як інфаркт і інсульт. Так от, вживання звичайної спеції турмеріку може не дати можливість оцим тромбоцитам склеюватись і утворювати мікротромбози в нашому тілі. До речі, таку саму функцію має аспірин або ацетилсаліцилова кислота. Куркума допомагає нормальній роботі нашої печінки. Одна із основних функцій нашої печінки – це детоксифікація нашого тіла. Іноді бувають такі токсини, які навіть проходячи через печінку, шкодять клітини печінки, гепатоцити. Турмерік і захищає клітини самої печінки від пошкодження оцими токсинами. Багато протоколів, які є нетрадиційними для лікування онкологічних проблем, включають турмерік, куркуму в свій склад через те, що куркума має потужні антиоксидантні властивості, які, власне, борються із вільними радикалами, які можуть продукувати ось ці і стимулювати ріст ось цих онкологічних клітин. Куркуму дуже добре вживати людям, які мають проблеми із цукром, тобто з цукровим діабетом, або які хочуть просто мати нормальний рівень цукру в їхній крові. Яким чином тут працює куркума? У нас є в кожній клітині нашого тіла є рецептори до інсуліну, а ми знаємо, що інсулін продукується нашою підшлунковою залозою. Так ось, куркума підвищує активність ось цих рецепторів до інсуліну таким чином, що рівень цукру в крові залишається нормальним або близьким до норми, коли ми їмо якусь їжу. Таким чином, не тільки нормалізуючи рівень цукру в крові, а ще й знімаючи багато стресу із нашої підшлункової залози в тому числі. Говорячи про нашу дихальну систему, про наші легені. Наші легені, бронхіальне дерево покрито також слизовою оболонкою, де може бути великий рівень запалення, особливо коли в нас нечисте повітря на дворі або й в квартирі, або коли людина палить. Так от, куркума працює таким чином, що вона зменшує рівень запалення в слизовій оболонці наших дихальних шляхів, таким чином покращує дихальні процеси в нашому організмі. Ще говорячи про серцево-судинну систему, хочу зауважити таке, що турмерік впливає на LDL або так званий поганий холестерол. По-перше, він зменшує кількість оцього поганого холестеролу в нашій крові. Але, по-друге, навіть не справа в кількості цього холестеролу, а в тому, що цей холестерол окислюється. І коли він окислюється, він стає запальною молекулою, і таким чином починають утворюватись оці атеросклеротичні бляшки всередині наших судин. Так от, турмерік діє таким чином, що він превентує окислення LDL, таким чином превентуючи утворення атерогенних оцих бляшок атеросклеротичних, таким чином превентуючи розвиток інфаркту міокарду або інсульту.
Мабуть, багато хто з вас чув про так зване золоте молоко. Що таке золоте молоко? Це підігріте молоко, в яке добавлено як мінімум одна чайна ложечка турмеріку. Для чого воно вживається? Коли у вас безсоння, коли у вас є якесь відчуття тривоги, те, що називається anxiety по-англійськи, дуже добре на ніч перед сном взяти скляночку теплого молока, додати туди чайну ложечку куркуми, яка є не гостра, нейтральна, і маленькими ковтками протягом 15 хвилин випити ось таке золоте молоко. Куркума діє на H1 рецептори в нашому головному мозку, допомагаючи нам заснути і спокійно спати протягом 6-8 годин. Але саме головніше, що я вам хочу розповісти в цьому відео, як приймати куркуму. Якщо ви підете в фармасію, якщо ви підете кудись в магазин і купите просто звичайну куркуму і почнете вживати, то ви будете втрачати лише ваш час і гроші, ефекту від вживання такої куркуми не буде. Дуже важливо, щоб куркума не лише потрапила в організм, а організм мав можливість утилізувати куркуму, яка потрапила. Що для цього потрібно робити? Я колись вже розповідала про це, але повторю. Куркума вживається не самостійно. Для кращої утилізації нашим тілом куркуми куркума мусить вживатись жиром. І я говорю про здорові жири. Це може бути куркума з авокадо, це може бути олія кокосу, це може бути оливкова олія, якісні жири. Прошу дуже. Ще один інгредієнт, який потрібно абсолютно обов'язково додати, коли ви вживаєте куркуму, це чорний перець. В перці є інгредієнт, який називається пеперін. Що він робить? Коли куркумін попадає в наш шлунково-кишковий тракт, ензими, які там є, стараються дуже швидко утилізувати, розкласти і вивести з організму цю куркуму. Куркума не має ніякого шансу почати працювати на клітинному рівні. Оці пеперіни із чорного перця допомагають затримати ось цей процес, сповільнити його, таким чином даючи можливість нашій куркумі, нашому турмерику працювати в нашому організму і дійти до клітини, власне, там, де ми хочемо саме безпосередню дію нашої куркуми. А ще найкраще, коли ви будете вживати куркуму не лише в вигляді саплементів, а в вигляді спецій і будете додавати до вашої їжі, наприклад, до м'ясних продуктів, до овочів, які ви готуєте на вогні. Через те, що коли ви підігріваєте температуру, ефективність утилізації куркуми піднімається в кілька разів. І ще одне найголовніше. Кожна хвороба, яка відома на сьогоднішній день людству, починається із запалення, починається із запальної якоїсь однієї клітини. Куркума, турмерік, має потужні протизапальні дії, має потужну антиоксидантну властивість, яка може впливати на розвиток онкологічних клітин в нашому тілі. Через те вживання куркуми щоденно в вигляді саплементів, в вигляді спецій. Будь ласка, прошу дуже, вживайте, користуйтесь моїми порадами і будьте здорові. А з вами, як завжди, була dr. Ruslana Borysenko. На все добре, до нових зустрічей.